Товариство, всім привіт! На годиннику 7:20. Сонечко тільки навстало за горизонту. Позаду мене мій вірний залізний кінь. І це означає те, що я відправляюся в міні-тріпчик по горам Канади. Це буде соло, тобто я їду сам. Мене чекає 42 кілометри. Отак виглядає мій маршрут. Це буде таке кільце. Я стартую, отут така велика парковочка. І буду направлятися в сторону гір, приблизно от туди. Що нас сьогодні чекає? По-перше, звичайно, покажу вам гори, політаємо, тут можна літати. Обов'язково нас чекає обід. Я захватив з собою офігенний стейк рібай, приготуємо. Також обов'язково поспілкуємось, тому що я впевнений, що не всім цікаво дивитися, як я просто катаюся, можливо, ви не в темі велосипеду, тому сьогодні я ще хочу з вами поспілкуватися. Це буде незапланований діалог, тобто в мене немає сценарію, просто певні пункти. І тема буде така: Канада прекрасна, але. Саме це але, воно, на жаль, відштовхує людей їхати з Канади. Багато людей не їдуть в Канаду через це але, тому я хочу розказати вам про це. Але також в кінці зроблю висновок та розкажу, чому ми ще досі залишилися в Канаді через всі ці але. Сподіваюся, вам буде цікаво. Добре. Давайте тоді готувати якусь чайоку, сідайте комфортніше, та я буду виїжджати. Побачимось в дорозі. Товариство, позаду перші кілометри. Я вже витратив близько 30 хвилин на зйомку того прекрасного моста, який ви бачили в кадрах. Тому прямуємо далі. Давай трошки розкажу про, в принципі, історію, тому що на цьому каналі ви не бачили ще першого байк-покатушника. Тому, в принципі, давайте розкажу. Я дуже люблю катати, і зараз в Канаді я вдарився в гревел, тобто я взяв собі байк. Хто не в темі, gravel байк, якщо видно його, це фактично дорожній велосипед, шосейний, але в нього трошки більш жорсткіша рама.
В нього ширші покришки, тобто він може їхати по такій місцевості. От, приблизно якось так. Мені дуже це подобається. Я катаю не дуже часто, але цього літа поставив свій персональний рекорд. 120 кілометрів, я проїхав їх за 6 годин. Непогано, але це було по асфальту. Сьогодні в нас 42 кілометри і це по гревелу. По гревелу, звичайно, інша швидкість, інші зовсім зусилля, тому буде складніше. Як ви бачите, в мене на рюкзаку висить отака історія. Я не про окуляри, а про спрей. Чому? Тому що ми їдемо зараз в, ну, фактично лісі. Типу, тут усюди висять таблички про те, що be aware of a bear, тобто будь готовий до того, що тут є ведмідь. Вот. Тому буду максимально акуратно. А на крайній випадок в мене є оцей спрей. Добре, народ. Ще трохи проїдемо і думаю, що почнемо потрошку з вами розмовляти про тему прекрасності Канади, але... Народ, у мене перший пітстоп. Дивіться, в якому живописному місці. Позаду міст, тече невеличкий струмочок. Ця річка називається Elbow River. Вона гірська, як ви бачите, оточена горами, оточена таким лісним масивом. Дуже круте місце для зупинки. Я проїхав 12,8 кілометрів, майже 2 години я на це витратив. Чому? Тому що буквально кожні 200-500 метрів я зупинявся, злітав на дроні <laughs> для того, щоб для вас щось зняти, витрачав на це десь 15 хвилин. Але зараз невеличкий підстоп та зніму для вас розмовне відео, як я і обіцяв. Тему я вже озвучував, Канада ПРЕКРАСНА, але. І перше але – це те, що вона дуже дорога. Канада ПРЕКРАСНА, але дуже дорога. І я приведу декілька прикладів дороговізни Канади, та ми будемо рухатись далі. Перше, це, звичайно, давайте порахуємо з вами якийсь базовий набор, базові витрати для середньостатистичної родини. Як ми вже рахували в минулих відео, десь середня оренда рахуємо від 1800 до 2200, це якась двохбедрумна квартира чи таунхаус. Далі, садочки. Садочок, до речі, якщо вас цікавить тема садочків, у мене є відео, минуле відео, я тут закріплю його зверху. Садочок приблизно 400-500 доларів. Далі страховка на авто 200-300 доларів. І продукти, якщо ви не користуєтесь фудбанками чи якимись там плюшками ще від Канади, і у вас там зарплата більше, ніж мінімалка, то ви не можете ними користуватися, то В принципі, середня вартість життя на сім'ю десь приблизно на їжу 1500 доларів. Тобто давайте порахуємо разом. 2000 оренда, півтори їжа, 3500. Далі садочок десь 500 і страховка ще десь 400. Тобто приблизно 4200 ми вже з вами нарахували. І це я зовсім не рахую якісь там плюшки, якісь там розваги, ресторани і так далі. Тобто для того, щоб вам базово просто жити в Канаді без якихось там нереальних доп. Витрат, готуйтеся платити 4 тисячі доларів на місяць. Далі, як я вже сказав про оренду, що вона дуже дорога, вона стала дуже дорогою зараз, тому що interest rate, тобто відсоткова ставка, вона дуже сильно скаканула, ціни на житло вони дуже сильно виросли, саме тому і виросла оренда. Відповідно, для того, щоб ми з вами щось могли купити в Канаді, є велика кількість калькуляторів, але базовий приклад, якщо у вас будинок за 500 тисяч доларів, ви хочете купити собі, ви можете по такій називаємо льготній програмі для перших покупців купити собі будинок з першим внеском всього 5%, тобто 5 на 5 – 25, 25 тисяч доларів ви маєте положити, але коли ви робите перший внесок 5%, а не 20, то вас банк зобов'язує купувати страховку, яка коштує 30 тисяч доларів, і вам вона розбивається, здається, на перші 5 років. Тобто у вас ще переплата за це. Вот. І далі, наприклад, якщо ви купуєте дом за 500 тисяч, вам розбивають це помісячно, і зараз середня ставка, ми рахували, приблизно 3200 доларів, 3500 доларів на місяць ви будете платити за житло, яке коштує 500 тисяч доларів. Якщо ви дасте, звичайно, перший внесок більше, наприклад, 20%, ціна буде помісячно трошки менше, але у вас виросте відсоткова ставка. <laughs> Це дуже-дуже цікава історія, але так воно і працює. Відповідно, зараз для нас, для своєї родини, купити своє житло, я розумію, що це важко, тому що 5% давати не хочеться, 20% назбирати – це вже досить велика сума. І, відповідно, платити помісячно 3500 – це, ну, якийсь дурдом, це дуже-дуже багато. Тому рахуйте для себе, наскільки ви це можете вивести, наскільки ви готові платити таку ціну за Канаду. Народ, сподіваюся, що ці декілька прикладів та прорахунків, вони дали вам розуміння, хоча це і так, мені здається, по замовченню зрозуміло, що Канада дорога, але ці приклади дали вам якесь розуміння картинки, можливо, для когось ще раз підтвердили, що варто чи не варто сюди їхати. Народ, мій підстоп підійшов до кінця. Зараз трохи ще буквально декілька секунд полюбуюся природою, мабуть, злечу на дроні, підзніму вам цей місточок та буду рухатись далі, тому що час пливе, а мені десь о 2-й годині треба бути вже вдома. Побачимось.
Фу, народ, ще одна ділянка була з нереальним апхілом. От. Я більше половини пройшов ногами, тому що ноги вже ватні, просто не крутяться. Фу. Коли я читав про складність цього маршруту, було написано, що це medium light. Але, як на мене, це далеко не medium light. Фу, дуже гарно, але ноги дуже дубові. Ну, хто з вас катає, напишіть. Можливо, я щось неправильно роблю, можливо, якась техніка неправильна. З того, що ви бачили по відео. Ну і, звичайно, підготовка. Фу. Оця штука дуже рішає. Коли їдеш по рівній ділянці, просто відпочиваєш. Хочеться буквально глоточок водички. І воно все під рукою. Кайф. Добре. Мене показує, що я проїхав тільки 17 кілометрів. Фу, сподіваюся, що далі легше, тому що це було непросто. Там далі я бачу вершину. Вот там. Я так розумію, що я буду її об'їжджати і потім повертатися зовсім іншою дорогою. Добре, побачимось. Так, народ, у мене другий пітстоп. Я вже відчуваю, що я майже без сил, тому треба зупинитися, трохи підкріпитися. Я обожнюю такі батончики. Це, коротше, бренд Clif. Це типу суміш оріхів, шоколаду, сахар. От. Коротше, трохи він мене зарядить. І давайте трохи поспілкуємось тепер по другому пункту, чому Канада прекрасна, але... І от друге але — це те, що Канада не для всіх, народ. І тут я зараз не буду казати, що там у вас немає мови, там чи немає чогось, тому Канада не для вас. Ні. Зараз мова не про це. Зараз мова про такі більш абстрактні речі, можливо, про них навіть не задумувались. Канада, вона є досить специфічна країна. Вона специфічна своєю температурою, вона досить холодна взимку.
Але вона також специфічна своєю красою. Її краса, вона виражається зазвичай у природі, тобто от де я зараз знаходжусь. І сказати, що Канаду треба любити за її природу, не можна, але я би сказав, що це є одне з найголовніших, за що Канаду треба любити і через що вона прекрасна. Так от, якщо природа для вас не є якимсь тригером чи не є для вас якимсь важливим моментом, то прекрасність Канади тоді може для вас бути незрозуміла. Тому що в мене є декілька друзів, які приїхали в Калгарі, тобто в місто біля гір, біля національних парків, і за літо вони були один раз в горах. Весь інший час вони сиділи вдома, навіть маючи машину. Тому це дає нам розуміння, що якщо вас не цікавлять гори, то, на жаль, я можу вам сказати, що велика вірогідність, що Канада не для вас, якщо вас не цікавлять гори, природа і так далі. Люди, які просто не будуть виїжджати в гори, які не будуть проводити активний час, які не будуть знаходитись з природою, вони просто можуть знецінити Канаду і сказати, а що тут робити? Типу, за що Канада така прикольна, якщо тут немає нічого? І якщо судити з їх логіки, то в цьому щось є. І, на жаль, в мене є вже два таких кейси людей. Один це мій друг, який в Майамі, і інші люди, які тільки но поїхали також, до речі, у Флориду. Вони не були супергірськими людьми, вони не активнічали, вони зрозуміли, що Канада не для них. Тому Канада прекрасна, але вона специфічна по-своєму. Другий момент, чому Канада специфічна, чи не для всіх точніше, це те, що у Канади є свій lifestyle. І lifestyle цей він досить специфічний. Він, тавтологія виходить, він особливий тим, що канадці, вони досить friendly, але вони з іншого боку чхати хотіли на вас, їм по барабану, в принципі, що у вас відбувається в житті, їх більше парить, як воно живеться в них. І тому інтегруватися в цей lifestyle воно складно. Тому також складно інтегруватися в ці мегаполісні штуки, якщо ви живете в великому місті, інтегруватися складно в взагалі інший вид міста, інший вид якби середовища навколо. Люди багато хто сюди приїжджає і кому подобається. Це ті люди, які мріяли потрапити в якийсь американсько-канадський lifestyle, бачили в собі голові, вони просто їм снилися сни про те, як вони ходять по цим канадським, їздять по цим канадським широким дорогам, ходять по цим вулицям, вони все це розуміють. Ну і, звичайно, мова. Тому Канада, вона прекрасна, але не для всіх. Якщо ви відчуваєте, що вас драйвить природа, ви прям максимально можете інтегруватися в американсько-канадський style життя, то думаю, що Канада для вас. І вона через те прекрасна. Народ, я доїдаю свій батончик, і в мене попереду ще близько 25 кілометрів. Я не знаю, як я їх подолаю, але назад їхати я не хочу, тому що дорога була crazy, куча апхілів, сподіваюся, попереду трохи легше.
Па-па. Народ, для того, щоб ви не писали в коментах, що я слабак, подивіться отуди. Ви бачите? Дивіться, який апхіл. І позаду мене я вже пройшов половину. Це дуже мощно. Але думаю, що це офігенна практика, офігенний тренажерний зал, в який я не ходжу. Це воно, це те, що треба. Дуже гарно навколо. Дуже багато чую якихось шуршань в лісі. Це насторажує, тому що тут може бути і гірський лев, пума може бути, звичайно, ведмідь. Я, якщо чесно, персонально не хочу ні з ким із них зустрітися, познайомитись. Тому будемо сподіватися, що спокійно доїду до точки. Єдине, що я люблю в апхілах, це те, що після апхілів завжди будуть даунхіли. Фу, зараз прийде з вітриком. Кайф. Народ, проїхав вже 24 кілометри, попереду ще десь 18. Дуже сильний апхіл, тому поки йду, розкажу вам про наступний але. Це, звичайно, проблеми Канади, народ. Як і люба інша країна, Канада має проблеми. І вони, як на мене, зовсім не дитячі. Велика проблема Канади зараз це безробіття. В Канаду наїхала велика кількість спеціалістів, велика кількість іммігрантів і так само, як і канадці, які тут живуть, велика кількість цих людей, вони не можуть знайти собі роботу. Просто місяцями шукають і не можуть знайти. Все через те, що в країні забиті всі більш-менш кваліфіковані міста. На одне місце там 500 плюс людей. Все через те, що в країну нагнали багато іммігрантів. За це дуже сильно хейтять Трюдо. От, тому якось так. Наступна проблема Канади – це, я думаю, що фінансова криза. Тому що саме зараз в Канаді якісь нереальні відбуваються речі з фінансовими, з будинками, з нерухомістю, з автомобілями. Що я маю на увазі? Наприклад, ще півтора роки тому, коли ми сюди приїхали, Можна було купити машину нормально, скажімо, за 10 тисяч, наприклад. Зараз ціни на авто скаканули на 20-40%. І зараз ті самі автомобілі, які були рік тому по 10, зараз вже по 13, по 14. Я вже не кажу про те, що було до ковіду. Також та сама історія відбувається зараз з нерухомістю, тому що нерухомість просто космічними темпами росте, ціна на нерухомість росте, також росте відсоткова ставка. Тобто зараз глобально, якщо ви хочете купити собі житло, не всі то можуть зробити. І більше того, не всі канадці зараз можуть платити за своє житло, платити за його mortgage, тобто за кредит. Якось так. І третя проблема Канади, основна, яку я бачу, це із основних, це її діджиталізація. Канада – це країна на бумазі. Тобто все, що можна зробити було електронно, вони це просто роблять на бумазі. Все треба підписувати, все треба роздруковувати. Більше того, наприклад, ви продаєте авто, вам платять чеками, тобто це бумага, і вони досі не можуть перевірити цей чек, тобто не можуть моментально вам зарахувати гроші. Вони беруть 5 business day, тобто 5 робочих днів для того, щоб перевірити ваш чек, що він не є підробним. <laughs> І тільки тоді ваші гроші зараховуються. Це, звичайно, якийсь капець. Вот, ну от і приблизно так. Дуже багато мілких проблем, але як у іншій Канаді, як у іншій країні, проблеми вони є усюди, але тут тепер момент, наскільки ви готові з ними миритися. Добре, народ, в мене ще попереду там велика кількість кілометрів, і я не встигаю, тому я буду прискорюватися, буде трохи менше зйомок, не впевнений, що я зможу встигнути пообідати, але подивимось. Все, па-па. Народ, я розумію, що я вже нікуди не встигаю, але я розумію, що мені треба підкріпитися також, тому що я просто далі не доїду. Місце, де я зараз зупинився, воно просто якесь магічне. Дивіться, що там далі. Уф. Дуже круто. Я зараз спробую злетіти дроном, підзняти вам то. Також швиденько пообідаю, у мене є на це хвилин 5 і далі їду.
Так, товариство, в мене тут замаринований стейк рібай. Це те, що треба для того, щоб трошки відновити енергію. Я вже його полив маслом, для того, щоб воно не пригорало. Ой, зараз відправляємо на вогонь. Даємо йому 2-3 хвилинки. Потім туди овочі. Дивіться, яка краса. Уф. Yeah. О, да. Так, товариство, буду пробувати свого рібая. О, виглядає просто нереально апетитно. Так. О, він супер ніжний. Дивіться, яка краса. Це щось нереально. М'ясо просто розпадається на шматочки. Це щось феноменальне. О. Овочі в теріякі. Дуже сильно рекомендую. Я купую густий теріякі. Він дуже круто пропитується. Не вспіває зливатися з овочей чи будь-що ви маринуєте. Це нереально. Так, товариство, швидке включення. Я пообідав і буду летіти до кінця маршруту. Почався дощ, зовсім неприємний. Останній пункт, який я хотів сказати, це те, що яка б Канада не була, зі своїми нюансами, зі своїми мінусами, зі своїми проблемами, саме для нас я зараз не бачу кращої країни. Співвідношення ціни, так, є проблеми. Секунду, треба протерти камеру.
Так, є проблеми. Працюючи програмістом в Європі, я би відчувався набагато краще. Але саме, щоб осісти десь на довгий час, я не бачу для себе перспектив в Європі. Штати цікаві, але в Штатах дуже важко легалізуватися. Тому Канада, навіть з усіма своїми проблемами, вона мене повністю задовільняє. Добре, народ, я поїду далі, побачимось. Товариство, я вже в машині, маю вам показати карту. Я це зробив. Це було дуже важко і у цей момент ланчу, давайте вам покажу. Дивіться, 45, 45-38. Фактично воно навіть більше, тому що воно не рахує оці декілька кілометрів, скільки я доїду до парковки. Момент ланчу був дуже важливий. Після ланчу відкрилося, типу, друге таке дихання. Я зовсім не знімав потім, тому що було дуже багато даунхілів, я просто злітав, потім апхілів. Зараз пакуємось, буду їхати. Народ, від вас напишіть, як вам відео, як вам формат, такий формат, щоб ми могли про щось поспілкуватися. І щоб я вам показав якийсь трейл, якийсь travel, якісь, може, покатушки і так далі, щоб я зміг це комбінувати, наскільки вам такий формат заходить. Вот. Також напишіть обов'язково, хто катає, можливо, якісь ви помітили помилки, помітили якісь штуки, які ви хочете мені порадити. Напишіть, будь ласка. І обов'язково підписуйтесь, тому що зараз я стараюся максимально активно вкладати відосики. Вот. Якось так. Дякую всім за перегляд, народ, і побачимось в наступних відео.